Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують, і в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка, язика та хвеська. Нема гірше од того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже і задзвонила по всьому селу. Ой, кума сюріднесенька, що я чула, та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому і знати не можна. Я за це вам тільки і почала, а кума почула. Та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому і знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй і не кажи, уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не допомагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини, і думає він. Як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. вона по всьому селу рознесе. Що ж робити? Думав, думав, бідолага, та й не думав. Треба одучити жінку. Від такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар купив там трохи бубликів та й зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та й витяг з янтарів та з верші рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді рибу то одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А бублики взяв то й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою. От він і каже їй. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо. Чи не притхнулася там риба, то позбираємо. А хвиський каже, що це ти, чоловічі, здурів, чи що? Хіба ж таке буває у лісі риба? А вже ж буває, каже Петро, здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми назбираємо риби. Ось ходімо. Хвеська не вірить, а все ж таки пішла. Приходять у ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петру тоді каже. А що ж, Хвеська, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася. А такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або в вершу. на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? каже Хвеська. Де ж таке видано, що і зайці у верші ловилися? Не видано. Отже ти і риби в лісі не бачила, а ось ходім, каже він. Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бублики врясно, аж віти гнуться, хвеська і кричить. Чоловіче, чоловіче, ти бачиш бублики на груші. Та бачу, каже чоловік. Ну то й що? Та як же ж так? Бублики на груші. Хіба ж такі бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла, та й зачепила ліс. Оце і засталися бублики. Ну, чоловіче, струшувати. Струсили ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, немає. Тоді тягне вершу. А ж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилась, і хрестилась, а такого не бачила. То що ж ти не бачила? каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходімо додому, а то вже пізно. Ото позабирали вони все та й пішли. Приходять додому жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, а такого нічого не бачила риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Те ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні гроші знайшов? Та ну знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось витягає ті гроші. От тепер, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо економ довідається, то зараз відніме. Ой, каже жінка, а як же він довідається? Я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому і про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідуються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак От Петро каже, жартуючи, а Хвеська каже добре, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас гомін на селі. Чоловічі, що там таке? Хвеська питається, я піду та подивлюся. От не дивись, та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська, та ну, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять, та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лишечку, побіжу я до куми Меланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. Ой, не ходи, краще сиди дома. Каже чоловік, хіба ти не знаєш нашого економ? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, і мене з'їсть. Хвеська послухалася і не пішла. Оту й терпить вона не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як такі про своє щастя не розказати і побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла і сидить. Хочеться сказати та боїться. Горе на світі у Богому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що. А кума Меланка і собі каже, що правда, то правда, кумасю, я ж кажу, а Хвеська не дає їй доказати, та зараз своє. Ну, та й може Бог дасть, скоро не будемо в богі. Як так? питається кума Миланка, а сама вже і вуха нашорошила. Ой, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажи, кажи, умовляє кума миланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ой, гненьку, та хіба ж я така, та я все одно що стіна!» – каже кума Миланка. Ну, кума, Каже Хвеська, це вже я вам тільки. Да гляді, нікому, ну нікому. Та давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка засвиту та й до куми пріські. Ой, кумочка, чи ви чули, а тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, то так, що вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось з хвеською. І добре таки на неї нагримав вона тоді. Стривай же ти, такий сякий, коли так, і побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминули, кличуть Петра в контору. До економа, той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи такий сякий, ти знайшов гроші. Ні, каже Петро, не знаходив? Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму то вона чого і на світі нема на плите. А так чи де так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото От зараз митую хвеську. приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже, знайшов, паночку, знайшов. А що? питається тоді економ Петра. Бачиш? Ну, та що? каже той, вона чого наплете, а ви краще спитайте її пане, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу. Та під кожним кущем рибу збирали. А що ж далі скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешешся? саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, на хмара йшла, а в лісі бубликів ми натрусили і в вершу зайця піймали. Ото слухайте, пане, каже Петро. Чи ж вона до діла плете, нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було? Еге, коли як коли? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? питається економ. Коли ж, вибачте пане, уже коли питаєтесь, то казатиме. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Я крикне економ, ах, ти така сяка. Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро заступився. Почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото економ подумав, подумав і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох Хвеська і Петро. Він собі сміється в вуса, а вона і носа похнюпала, розчовпала, що вклепалася. Прийшли додому, вона й плаче. Так ти мене підвів, Хвеську, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язику. То нічого й не буде. А тепер не серця». Та давай помиримося. От і помирилися, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати. Та й заспокоїлась. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.